Друзі, всім привіт! Блекаут – таке страшне слово, і воно стало жахом для більшості українців. Але ми народ незламний, і ми знайшли вихід з тої ситуації. На початку були свічки, потім хтось купив генератора, хтось зліпив з електромотора генератора, причепивши його до мотоблока, до трактора, ну а хтось купив інвертора, і я був в їх числі. Допоміг мені втім мій колега Сергій Пащенко. Посилання на його канал і на, як то сказати, на тестування інвертора. Так само буде все в описі, все на його каналі. А зараз трошечки буде сухих цифр. Акумулятор на 230 Ампер годин з ємністю, то виходить, він має на борту 2760 Вт. Щоб не ушкодити його, ми можемо взяти з нього 10%. То нам виходить, ой, скільки нам то виходить, то він ходить 276 Вт. І щоб його не угробити конкретно, беремо з нього 40%. 40% то в нас виходить 1 кВт 104 Вт. Ну, а тепер дивимося по факту, які у нас по факту виходять цифри. На даний момент ви бачите, то в ватах, то є 48,7 Вт. Це в даний момент у мене включений інкубатор і горить одна лампочка по хаті. А зараз я своїх домашніх попрошу повключати сюди світло. Панове, включайте, будь ласка, сюди світло. О, включив баби світло повністю. Включай. О, на кухні включи повністю, в хаті. Так, на даний момент просто повключалося всюди світло. І ми маємо 83 Вати всього-навсього. Софійка, іди включи телевізора.
Якого баба?
Ні, великого включи. Зараз доня включить телевізор. І зараз подивимося, яке споживання йде на хату. Доню, так пультом включи, та де ти полізла? <laughs> І так, з телевізором розібралися, підключили його. Підключений роутер, підключений, хто то він називається? Ну, коротше кажучи, інтернет підключений. З усім світлом, з інкубатором ми маємо на даний момент 100 Вт. Ну, скажімо так, тяжку артилерію ми не будемо підключати.
Тобто чайники, мікрохвильовки, то можна обійтися і без того, можна на газу погріти. Якщо в разі би дуже-дуже було потрібно, то ой, ще підключив холодильника. Зараз подивимося, що в нас вийде на показниках. Так, у нас виходить 146 Вт на даний момент. Ну і не знаю, піди ще включи морозилку. І ще зараз попробуємо під'єднати морозилку. Ой. І так, морозилка підключилася, і ми маємо на цю секунду 228 Вт. Тобто ми вкладаємося в наш ліміт. І, скажімо так, такого навантаження, ну звісно, що такого навантаження не буде, і як немає довго світла, то холодильник і морозилку то можна не включати. Але я навіть повключав те, що в хаті в мене є таке життєво необхідне. Ніяких в мене бойлерів, насосів, нічого в мене такого немає. І тому ми бачимо, що акумулятор через інвертор нам видає 227 Вт, тобто він живить повністю всю хату. Ну, в принципі, на цьому, я думаю, ми завершимо відео. Якщо кому ця тема інтересна, то пишіть в коментарях. Далі я напишу, знімлю ролика, покажу, що, як і чим заряджається. Добре, панове, давайте. Всім до побачення. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Може, я щось не так сказав, тобто то поправте мене. Ну, коротше кажучи, всім па-па.